Моя країна Україна. Доброго ранку, друзі! Я Сонечко, і сьогодні ми помандруємо чарівною країною Україною. Подивіться, яка вона велика й гарна наша Україна. Тут сині річки, зелені ліса і золоті поля пшениці. А ще тут живуть добрі і працьовиті люди. Ось дітки малюють прапор України. Синій колір означає блакитне небо, а жовтий колір означає золоті поля пшениці. А ось ми завітали в садочок, де вихователь навчає дітей віршику. Давайте послухаємо разом. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живеш і я, і ти. А тут, дітки, ми бачимо символи. Це державні символи України. Прапор означає небо і пшеницю. Тризуб означає знак єдності і сили. Калина означає символ краси і любові. Український рушник – це символ оберіг, що уособлює вірність, любов, долю, а також гостинність та працьовитість господині. А ось вишиванка – це не просто одяг, а символ української культури, історії та ідентичності. Дітки, Україна – це ми. Ми любимо свою землю, співаємо пісні і творимо добро. Ми маленькі українці і любимо свою країну. До нових зустрічей, друзі! Хай завжди в наших серцях світить сонце України. До побачення!